Вельмишановні жінки, співробітники, студентки Донецького національного медичного університету. Напередодні великого свята восьмого березня я бажаю вам всім гарного здоров'я, успіхів у вашій праці, навчанні, любові ваших чоловіків, друзів. Дорогие женщины, которые сегодня работают в нашем университете, на вашу долю выпало очень сложное время, но мне кажется, что вы справляетесь с всеми трудностями и сложностями, которые сегодня возникали и возникают в нашем университете, в нашей державе. Поэтому хочу вам пожелать терпения, выдержки, мужества и самое главное, конечно, здоровья и любви. Потому что каждая женщина мечта-, мечтает о любви. О любви близких ей людей, о любви к детям, к внукам. То, что держит женщин сегодня, это вот как раз любовь. Поэтому, э, накануне вот этого праздника, восьмого марта, пускай будет светлое небо, пускай не будет войны, пускай мужчины всегда будут вас любить и уважать. Пускай все, кто окружают вас, понимают, что на ваши плечи сегодня легла очень нелегкая ноша. И вы с этой ношей справились и справляетесь. Успехов вам и счастья!
Дорогие друзья, я э, искренне поздравляю всю прекрасную половину человечества с праздником весны. Не столько, наверное, с каким-то э, политическим праздником, э, сколько просто, э, наверное, в, каждом, в жизни каждого человека есть э, любимые, любимое время года. Вот, наверное, для значительной части все-таки весна является э, наиболее таким интересным периодом, когда заканчивается тяжелая, грустная, э, такая холодная зима, и когда появляются первые почки, когда появляется жизнь, когда возрождается природа. Поэтому я э, поздравляю всех с наступающим праздником. Хочу пожелать э, красивой любви, пожелать э, огромного счастья, безбрежного счастья. Хочу пожелать успехов, благополучия, удачи в жизни. А, помнить, что э, женщины, наверное, единственные, кто в этой жизни могут все. И хочу пожелать всегда оставаться красивыми, добрыми, нежными, ласковыми, заботливыми. И всегда помнить о том, что рядом с вами находятся самые беззащитные люди, которые требуют обязательно вашего участия, это мужчины. Поздравляю вас с праздником.
Прийшла весна, скоро все буде розцвітати, розквітати. І традиційно ми весною згадуємо про наших жінок з точки зору нашого відношення до них. Ми завжди їм говоримо найкращі слова, найкращі побажання. І у кожної з нас весна асоціюється із жіночим образом, із образом красивої жінки або молодої красивої дівчини. Я завжди, коли мова йде про весняне привітання дівчат або жінок, я згадую слова прекрасного романсу «Сміються, плачуть солов'ї». Там є такі рядки: «Сміються, плачуть солов'ї, та б'ють піснями в груди, цілуй її, цілуй її, знов молодість не буде». Тому мені хочеться побажати всім жінкам і дівчатам кохання, добрих стосунків, всього найкращого, щоб кожен рік, не дивлячись на те, що буде це зима чи літо, у вас були рядом, поруч з вами були добрі, привітні люди, які вас кохають, яких ви любите. Дай Боже, всього вам самого найкращого.
Шановні дівчата, жінки, у цей весняний день я хочу привітати вас зі святом восьмого березня, особисто від себе та всіх чоловіків нашої кафедри. Від усієї душі я бажаю вам величезного жіночого щастя, любові, добра. Ви наповнюєте будні яскравими фарбами, спонукаєте до шляхетних вчинків і добрих справ. Нехай вас ніколи не оминає турбота чоловіків, а прекрасні почуття дарують натхнення до творчих та життєвих перемог. Бажаю, щоб кожен день ви зустрічали з посмішки і нехай всі ваші мрії збуваються.
Дорогі жінки, щиро вітаю з першим весняним святом восьмого березня. Бажаю, щоб з приходом весни у ваші серця увійшли безмежна любов до життя, світла радість, бажання самовіддано працювати задля перемоги добра над злом. Бажаю міцного здоров'я вам і вашим родинам, успіхів у всіх життєвих справах, родинного тепла і добробуту. Нехай цьогорічне весняне свято для всіх жінок принесе мир, злагоду, віру в краще майбутнє кожної сім'ї і нашої вітчизни.
Дорогі наші жінки, турботливі бабусі, ніжні матусі, люблячі сестри, вкотре прийшло найпрекрасніше свято восьме березня. Від імені профспілки студентів Донецького національного медичного університету щиро і сердечно вітаю вас з чудовим святом весни і любові, ніжності й краси. Бажаю вам людської шани, щасливої долі, добра, здоров'я та шаленого кохання. Нехай у ваших домівках завжди панує мир, злагода та затишок. Хай цей день буде сповнений радості і чудес. Нехай він принесе вам несподіванки, душевний комфорт та гармонію.